У Росії безпілотники атакували Новочеркаську ДРЕС. Само собою, не без наслідків. На станції зупинилися два енергоблоки. Разом з тим продовжується полювання Б П Л А на нафтопереробні ворожі заводи. Розкрилася доля уражених раніше Ен Пе Зе в Самарі та Саратові. Всі подробиці за мить. На початку пропоную підписатися на канал Сейчас та поставити вподобайку і рушаємо до новин. У ніч на понеділок, двадцять п'яте березня, гаряче було в Ростовській області. Градусів піддали місцевим безпілотники, які навідалися на гостину на території Новочеркаської державної районної електростанції. Місцеві мешканці повідомляли про звуку прольоту дронів, їх було менше десяти, кажуть люди. Згодом же в окрузі роздалися вибухи. Все це дійство потрапило на відео, тому пропоную дивитися.
Дальше. Ой, бля.
Момент експлозії у всій красі з'явився у мережі ось ці заповітні секунди.
Ой, бля.
Додам ще кадрів з коментарями очевидців. Судячи з цих емоцій, горіло там дійсно епічно.
По ГРЭСу что-то упало. Аж вспышки яркие. Сигналки, люди на улицу повыходили. Что-то жужжит опять в небе.
Там же миттєво почалася пожежа на трансформаторній підстанції. Губернатор Василій Голубєв написав: через пожежу автоматично відключилися високовольтні лінії в триста тридцять кіловольт Тихорецька та Ростовська. Наразі енергопостачання споживачів відновлено. З експлуатації тимчасово виведено два енергоблоки ДРЕС. Також Чинуша додав, що постраждалих немає. Пізніше локальні пабліки показали наслідки – уламки дронів, які розлетілися навколо об'єкта. Вашій увазі ці кадри з місця подій.
Ночной налет на Новочеркасскую ГРЭС.
Своєю чергою Міноборони Р Ф відзвітувало про збиття одинадцяти українських Б П Л А над Ростовською областю, як вони пишуть у себе в телеграм-каналі. Для довідки, Новочеркаська ДРЕС – це найбільша теплоелектростанція та друга за потужністю після Ростовської АЕС електростанція у Ростовській області. За таких масштабів очевидно, що результати влучань достатньо відчутні. Однак і на цьому не все. Після нічного гамору у день пригоди повторилися. Близько п'ятнадцятої за Києвом, в тому ж Новочеркаську, роздалося два гучні вибухи. Як сповістили локальні пабліки, їхня П П О збила якусь ціль. Місцевий губернатор стверджує, збивали ракети, уламки яких начебто попадали в полі. Все це є навіть на відео, пропоную переглянути.
Вон прям только что сбила П В О.
Неопізнаний літальний об'єкт помітили над Хабаровськом та Комсомольськом на Амурі. За ним тягнувся шлейф, що горить. Потім це дещо розпалося на дрібні фрагменти. Поки летіло, його встигли зафільмувати. Ось результат. Бабах прокотився й російським Нижнім Новгородом. Стався сильний вибух увечері неділі, двадцять четвертого березня. Природу аномального явища згодом пояснили. За даними місцевих джерел, у мікрорайоні Сортировочний вибухнув ізолятор на лінії електропередачі. Постраждалих внаслідок інциденту, як стверджується, немає. Ну а завершить сьогоднішню добірку розривних новин із того боку кордону повідомлення про пожежу на нафтопереробному заводі в місті Саратов, що стоїть на Волзі. Горів ен пе зе ще у суботу вранці, двадцять третього числа, але про це телеграм-каналам стало відомо лише через два дні, тобто сьогодні, двадцять п'ятого березня. Як стверджують пабліки, по підприємству вдарили дрони, безпілотник придушили силами РЕБ, але він упав на територію ен пе зе. Виникла пожежа на площі десять квадратних метрів, пошкоджено операторну. Постраждалих, знову ж таки, немає. Виходить, це вже чотирнадцята атака на нафтопереробні підприємства в ер еф та на окупованих територіях за три тижні. Так само сьогодні стало відомо ще й про Куйбишевський ен пе зе у Самарі. Там відключив основну установку після удару дрону. Про це пише Reuters. Підприємство, що належить Роснефті, зупинило ес де у п'ять, одну з двох установок первинної переробки, таким чином вивівши з ладу половину своєї потужності. За даними агентства, загальна виробнича спроможність складає дев'ять з половиною тисяч тонн на день, а це сімдесят тисяч барелів за добу. Напередодні розвідка Великої Британії також дійшла висновку, що Україна вивела з ладу щонайменше десять відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Як вам такий результат? І чи варто продовжувати цілити у подібні об'єкти? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим роликом. Наймасштабніший в історії Росії теракт у концертному холі Крокус Сіті Холл в Підмосков'ї запустив епідемію панічних настроїв серед росіян. Вже другий день поспіль у різних точках на карті повідомляють про екстрені евакуації із різних Т Ц та установ. Так, сьогодні, двадцять п'ятого березня, звичний плин життя порушив інцидент у московському Т Р К «Мозаїка».
Відвідувачів похапцем вивели на вулицю. На місце з'їхалися правоохоронці, які працювали на пару з кінологами і з собаками. Також у Москві через аномальні повідомлення про бомбу евакуювали Т Ц «Город» на південному сході столиці.
И покинуть помещение. Повторяю, уважаемые посетители, по техническим причинам торгово-развлекательный комплекс временно прекращает свою работу. Просьба всем сохранять спокойствие и покинуть помещение.
Крім того, евакуацію було оголошено в Т Ц «Лефортово». Розгублені відвідувачі стояли просто неба. А ще тривога у Національному медико-хірургічному центрі імені Пірогова в Ізмайлово. На вулицю миттєво попросили за різними даними від семи до дев'яти сотень людей. Всіх відвели на безпечну відстань, а в приміщенні працювали спецслужби. Про це пишуть прокремлівські РІА Новості. Як повідомляється, невідомі заклали фосфорні саморобні вибухові пристрої з таймером на сорок хвилин, які лежать у чотирьох рюкзаках на кількох поверхах. Однак згодом така інформація не підтвердилася, пацієнтам та лікарям дозволили знову повернутися у приміщення. Нині ж перейдімо від столиці Росії до інших мегаполісів. Там не менш гаряче. Зокрема, у Санкт-Петербурзі через аналогічні повідомлення евакуювали Т Ц «Пасаж» у центрі міста. Там працювала сигналізація, що попереджає про пожежу в будівлі. Охоронці торговельного будинку вивели покупців, а також співробітників магазину «Спар», що знаходиться у тому ж самому будинку. При цьому, як зазначає кореспондент місцевого видання, в будівлі немає запаху гару. У російському Волгограді екстрено евакували Т Ц «Мармелад». Все це через ту саму причину. Повідомлення про нібито закладену бомбу. Усіх людей вивели на двір, а до комплексу приїхала поліція, швидка, кінологи та пожежники. Повідомлення врешті не підтвердилося. В Оренбурзі зоною небезпеки став торговий центр «Гулівер». Ще до його відкриття надійшов анонімний дзвінок про начебто мінування, але і тут тривога виявилася хибною. Станом на цей момент Т Ц знову запрацював. Також в Уфі вранці повідомляли про помилкове мінування та евакуацію коледжу статистики, інформатики та обчислювальних технологій. Ну і, як ми всі розуміємо, не факт, що на російській Уфі всі ці сповіщення закінчаться. Я ж нагадаю, що учора евакуацію оголошували вже у згаданому Петербурзі. В екстрених службах уточнили, що за попередніми даними причиною евакуації стало повідомлення про нібито мінування торговельного комплексу «Лондон Мол», яке виявилося хибним. У результаті затримали дев'ятнадцятирічного першокурсника Петербурзького політеху. На відео цього от псевдомінера виводять у наручниках, а співробітник правоохоронних органів махає пістолетом та розганяє зівак.
Зараз зловмисник чекає на обрання запобіжного заходу. Проти молодика порушено кримінальну справу про свідомо неправдиве повідомлення про акт тероризму з метою дестабілізації органів влади. Йому загрожує позбавлення волі на термін до восьми років. Також надходили тривожні новини з московського аеропорту Шереметьєво. Пасажирка авіарейсу заявила про наявність у неї бомби в рюкзаку. Її так само вже затримано. І з чим же можуть бути пов'язані всі ці випадки? Нині мережею шириться попередження, ІДІЛ анонсує нові інциденти. Зазначу, після теракту у Крокус Сіті Холі, відповідальність за який взяла на себе саме Ісламська держава, в іранських ЗМІ нині поширюється плакат із погрозами на адресу президента Р Ф Путіна. У тексті наголошується, що бойовики на знак протесту проти тортур та допитів членів організації влаштують черговий теракт у Росії. Ввечері двадцять четвертого березня у Басманському суді Москви вже заарештували чотирьох фігурантів справи про теракт. На лаві підсудних вони з'явилися зі слідами побиття та тортур. А сьогодні ж суд заарештував ще й трьох імовірних спільників терористів. Амінчон, Діловар та Ісроїл Ісломови відправлені до СІЗО. За даними слідства, до складу злочинної групи братів залучили раніше заарештованого Шамсідіна Фарідуні. Неспокійний ранок двадцять п'ятого березня почався на Росії, і такий нервовий темп задав для всього дня. Естафета з гучних вибухів відправляється до російського Таганрога Ростовської області. Там, за повідомленнями телеграм-каналів, фіксують два великих очаги пожежі.
Что-то горит, а что это, я не знаю. Что-то там очень сильный дым идет.
Судячи за напрямком знімання та перспективою, горить в районі Азову. У цю точку Збройні сили України вже наносили вдалі удари. Про це нагадує радник мера тимчасово окупованого Маріуполя Петро Андрющенко, зазначивши, що в нас, імовірно, чекають хороші новини. Цьому повідомленню про задимлення передували попередження про вибухи у Ростовській області. Відповідно до спостережень місцевих жителів, в небі над обласним центром та на околицях щось гуркотіло щонайменше двічі. На фото, що гуляють в соцмережах, серед хмар помітне задимлення, що нагадує сліди вибуху зенітної ракети, додають очевидці. За даними губернатора Василія Голубєва, підрозділи П П О відпрацювали по повітряних цілях в небі між Новочеркаськом та Батайськом. Ворожа ракетна атака, пише путінський чиновник, успішно відбита. За попередніми даними, уламки ракети впали в поле, пошкодження об'єктів не зафіксовано. Постраждалих також немає, резюмував він у своєму дописі. В свою чергу Міноборони Росії заявило, що українська армія спробувала атакувати об'єкти у регіоні за допомогою двох переобладнаних зенітних ракет С двісті.
Додам, що у ніч на понеділок невідомі Б П Л А атакували Новочеркаську електростанцію. Після прильоту там спалахнула пожежа. Два енергоблоки ДРЕС тимчасово виведені з експлуатації. Ну а наслідки цієї події ми вже розбирали у попередньому випуску. Наприкінці цього ролика ще повернемося до теми, тому, якщо прагнете дізнатися більше деталей, додивіться до кінця. Ну а поки зазирнемо до Білгорода. Тепер на прикордонні дрони ганяються за газелями. Безпілотник «Камікадзе» атакував автівку, яка їхала дорогою. Зчинився вибух, транспортний засіб спалахнув, однак водій та пасажир не постраждали. Про це пише губернатор В'ячеслав Гладков. За його даними, інцидент стався на ділянці траси між селищем Жовтневе та селом Ясні Зорі Білгородського району. Розповів очільник і про ще один випадок. Дрон інакший вже влучив у легковий автомобіль. Цей кейс стався на під'їзді до села Дорогощ Грайворонського району. Водій встиг уникнути прямого зіткнення, але один із дронів здетонував поряд із машиною при падінні. У результаті транспортний засіб уражено уламками, а також постраждав пасажир. У молодого хлопця баротравма та контузія. Швидкою бригадою його доправили до міської лікарні. Про це йдеться, власне, у дописі чинуші. В обох історіях винуватцями бачать Зе Ес У. В той час, як вже два тижні у згаданій області та на сусідній Курщині триває обмежена військова операція Легіону Свобода Росії, Ер Де Ка та Сиббату. До слова, добровольчі формування, які воюють на боці України та проти режиму Путіна, виступили із новою заявою. У ній визнають, що, цитую, «вельможі Белгородської області нарешті зійшли до населення і розпочали евакуацію місцевих, закривши всі великі торгові центри та навчальні заклади на території проведення обмеженої військової операції». Але цих кроків, кажуть партизани, замало. Менеджер Гладков зобов'язаний прискорити евакуацію мирних громадян із Білгородської області, підтримуючи фінансово своїх сім'ї, всіх, хто не може переїхати самостійно. Також партизани оновили дані щодо втрат Росармії. І з початку рейду дванадцятого березня у всій Білгородській області було знищено чотириста п'ятдесят два кремлівські солдати та ще сімсот вісімдесят чотири поранено. За таких гарячих подій місцеві дійсно живуть ніби на діжці з порохом. Але замість того, щоб допомагати своїм громадянам, Путін розказує про їхнє геройство і нічогісінько не робить. А його кишеньковий глашатай Владимир Соловйов навіть публічно принижує людей. Так на одному з ефірів пропагандист назвав, цитую, огидною істерикою скарги місцевих на обстріли. Далі вимушена це знову ж таки зацитувати і навести дослівно. Тому всім тим, хто намагається сказати, що федерали кинули Білгород, заткніться, тварюки. Таке ось видав Соловйов.
Тут же росіяни не змовчали, рупору Кремля запропонували перевести свою студію до Білгорода і вести мовлення звідти. Не дай Боже пережити вам те, що переживають жителі нашого міста щодня. Подумайте про свої слова, звернувся до Соловйова один із коментаторів. Дехто навіть запустив хештег «Соловйов, приїжджай, Белгород ждет». Тут важливо додати, що левова частка обстрілів – це атаки самих армійців Р Ф по власних співвітчизниках. Як пише видання «Астра», російська авіація днями знову вдарила бомбами по території тієї ж багатостраждальної Білгородщини. Ворожі літаки скинули дві авіабомби, мова йде про ФАБ двісті п'ятдесят. Один зі снарядів знайшли у районі села Шалаєве Валуйського міського округу. І цього ж дня таку саму авіабомбу виявили за п'ять кілометрів від села Казинка цього ж округу. В обох випадках мешканців не евакуювали. А які ваші прогнози щодо просування добровольців на тих територіях, які межують з Україною? Та чи згодні ви з реакцією Соловйова? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тривога в столиці залунала близько пів на одинадцяту ранку двадцять п'ятого березня, саме тоді, коли люди вже розпочали робочий день, а діти пішли на навчання. Майже одразу після ввімкнення сирени пролунали вибухи. Під ці страхітливі звуки малеча похапцем ховалася до сховища. Ці кадри є на відео. За повідомленнями столичної влади, у місті спрацювала протиповітряна оборона. Всього чули шість бабахів. Російські окупанти вирішили почати новий тиждень із терору і запустили по місту балістику. У небі виявили дві повітряні цілі. На щастя, сили П П О знищили обидві ракети. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Тип зброї нині встановлюється. Попередньо це могли бути модернізовані ракети «Онікс-М» або ж «Циркон». Експерти схиляються до другого варіанту, однак, що відомо достеменно, ворог запускав їх із території анексованого Криму. За інформацією від начальника ка ем ве а Сергія Попка, внаслідок ракетної атаки на Київ зафіксовано падіння уламків у Печерському районі. Там виявили руйнування в нежитловій триповерховій будівлі. За уточненням від мера Віталія Кличка, це одне з приміщень державного навчального закладу, а саме Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука.
Зокрема, вщент зруйновані спортивна зала, конгрес-хол та виставковий центр. Також суттєвих пошкоджень зазнали приміщення кафедр та аудиторії закладу. Нині рятувальники продовжують розбирати завали. Поруч зі зруйнованим приміщенням розташований також гуртожиток, де було чимало людей. На щастя, там руйнувань немає і ніхто не постраждав. Однак у сусідніх житлових будинках пошкоджені вікна. Пропоную більше подробиць почути з уст міського голови, який прибув на місце.
П'ятеро людей звернулись до, за медичною допомогою. Двоє з них госпіталізовані і одна з них шістнадцятирічна дівчина.
Станом на опівдень у Де Ес Ен Ес повідомили вже про сімох постраждалих людей. Крім того, зафіксовано падіння уламків у Дніпровському та Голосіївському районах, де уламки впали в лісосмузі. В Солом'янському районі пошкоджено багатоповерховий будинок. Вибухи фіксували і у Дарницькому районі на території житлового масиву Осокорки. Рештки снаряду впали на приватну забудову без займання. Також загарбники атакували Україну дронами вночі. Пе Пе О збила майже всі ворожі цілі. Вісім із дев'яти Бе Пе Ел А, звітують наші охоронці неба. Шахеди знищено у межах Миколаївської та Одеської областей. Повідомлялося, що в останньому регіоні мешканці деяких районів залишилися без світла та води. Пізніше стало відомо, що під час атаки дронів «Камікадзе» по Одесі та області росіян пошкодили об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це написав голова Одеської О В А Олег Кіпер. В ДТЕК також зазначили, що вночі окупанти пошкодили один із високовольтних енергооб'єктів НЕК «Укренерго». Через відключення у місті світла почався справжній транспортний колапс. На зупинках маршруток утворилися гігантські черги. Щодо Миколаєва, то через атаку Російської Федерації там почалися пожежі. За словами речниці Об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, у Миколаївській області уламки Бе Пе Ел А зруйнували двоповерхову будівлю. Внаслідок атаки поранення отримали одинадцятеро людей, з них троє госпіталізовані. За словами пані Гуменюк, перед ударом дронів ворог випустив радіолокаційну ракету, намагаючись знешкодити спроможність Пе Пе О. Далі цитую. Перед заходом на удар дронів ворог працював тактичною авіацією і випустив радіолокаційну ракету Х тридцять один П. Можливо, знищена у повітрі. Дані перевіряються, заявила Гуменюк. Регулярно від атак агресорів потерпає і Харківщина. За минулу добу артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів. Авіаударів зазнали, зокрема, Козача Лопань, Золочів, Стариця. Без постраждалих. Не будемо втомлюватися повторювати, світ має знати правду про всі воєнні злочини Ер Еф. Тому, будь ласка, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал Сейчас та будьте активними у своїх реакціях.
У понеділок, двадцять п'ятого березня, російські окупанти вдруге за день атакували мирні міста України. О сімнадцятій двадцять три пішли повідомлення про повітряну тривогу, зокрема, у червоний колір пофарбувалися південні регіони. Моніторингові канали попередили про пуски балістичних ракет з напрямку анексованого Кримського півострова. Вже о сімнадцятій двадцять сім, тобто за чотири хвилини, у Одесі пролунав перший вибух. Повторне гупання фіксували о сімнадцятій сорок три. Відео з цими звуками публікують місцеві телеграм-канали. Згодом у мережі з'явилися кадри безпосередньо моменту прильоту, можемо їх побачити.
А вот теперь жопа.
Керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер підтвердив атаку. Є пошкодження цивільної інфраструктури, вибите скло. Всі відповідні служби працюють, додав він. В Одесі станом на дев'ятнадцяту нуль нуль у більше ніж трьохсот тисячах абонентів відсутня електроенергія. Фахівці роблять все можливе та неможливе, аби повернути світло у домівки, наголосив пан Кіпер. Він також повідомив, що внаслідок удару, на жаль, є троє постраждалих жінок. Пізніше у силах оборони Півдня оновили дані, вже відомо про чотирьох поранених. Попередньо вони мають неважкі травми. Також в командуванні уточнили, армія Федерації цілила по рекреаційній зоні Одеси. Крім того, ще одна ракета летіла на Дніпропетровщину у бік Кривого Рогу. Також фахівці фіксували прольоти балістики по курсу на Полтавщину та на Миколаївщину. На мапі ви можете бачити схему польоту, ймовірно, російських цирконів по Україні протягом дня. Запускали їх ворожі бойовики з Криму, але не з моря, а й з землі, з вертикальних пускових установок. Саме тому уранці противнику вдалося досягти дальності аж до Києва. Так, видання Defense Express показало фото уламків однієї з двох збитих сьогодні ракет З М двадцять два «Циркон» над столицею. За даними експертів, ракета «Циркон» – це ще більш небезпечна навіть ніж «Кінжал». Вона при наближенні до цілі розганяється до дев'яти тисяч ста кілометрів на годину, тобто це вже більше смертоносна модернізована гіперзвукова версія. Зауважу, що це не перший запуск «Циркона» по столиці, а перший такий випадок і уламки даної ракети були ідентифіковані на лівому березі сьомого лютого цього ж року.
Тим часом повітряна тривога лунала і в самому Криму, звідки запускалася ця смертоносна зброя. Повідомляли про ракету у бік Керченського мосту. Переправу при цьому перекрили, так пишуть у локальних спільнотах. Схоже, наші бійці вже починають виконувати нове доручення президента. Володимир Зеленський з нагоди тридцять другої річниці створення Служби безпеки України наголосив: російським військовим кораблям вже не місце в західній частині Чорного моря і поблизу нашого Криму. Але нехай вони втратять можливість оперувати і на сході Чорноморської акваторії. Про це зазначив глава держави у зверненні. У планомірній роботі наших сил оборони по ворогу в Криму є результати. І причому видимі результати. Після останніх атак російські військові стали панікувати та почали спішно ховати своє озброєння. Про це сповіщають партизани з руху АТЕШ. Зокрема, останнім часом вони спостерігають масове переміщення польових артилерійських складів. Про це ж пишуть і ворожі пабліки, визнаючи правдивість цих даних. Наприклад, В Ч К О Г П У таке пише. Їм стало відомо, що під час удару по Криму двадцять четвертого березня серйозних пошкоджень завдано судноремонтному заводу Чорноморського флоту Р Ф. За даними джерела, пошкодження покрівлі отримав цех номер один тринадцятого судноремонтного заводу Чорноморського флоту М О, розташований у Севастополі. На місці було виявлено уламки крилатої ракети. Майже одночасно вже Б П Л А завдали ударів по території нафтобази ТОВ «Атан», розташованій у Сімферопольському районі. В результаті сталося займання з ємностей із дизельним паливом загальним обсягом приблизно шість тисяч кубічних метрів. Ну а ми ж повернімося до атаки на українську столицю. Наразі відомо вже про десятеро постраждалих у Печерському районі. Рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованої будівлі. І, як пише Київпост, метою обстрілів у Києві були офіси Ес Бе У. Знову ж таки, ворог приурочив це до Дня служби.